Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо надалі розглядати главу другу Закону України про місцеве самоврядування в Україні, і ми будемо казати про статтю під номером тридцять три, яка наголошує про повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. І давайте з'ясуємо, про що йдеться мова. А саме мова йдеться про земельне право. А це галузь права, що поєднує в собі риси багатьох правових систем і розглядає питання, хто є повноправним власником і які права стосовно власності має третя особа. І саме мова йде про право власності, про право користування і чи існують обмеження, пов'язані з даною нерухомістю. Якщо згадати наше відео, в якому ми розглядали статтю двадцять дев'яту, то там мова йшла про комунальну власність. І таке поняття, як право власності, визначає володіння, користування та розпорядження. І саме в земельному праві ми наголосили про право власності також у вигляді користування. Також земельне право – це галузь права, система юридичних норм, що регулюють суспільні відносини щодо раціонального використання. Також мова йде про раціональне використання. І охорони земель, охорони прав, прав землевласників і землекористувачів. І давайте з'ясуємо, в яких якостях використовується земля. А вона використовується як засіб виробництва у сільському господарстві, як просторова база для розміщення різних об'єктів, таких як шляхи, дороги, будівлі, споруди і таке інше. І як частина навколишнього природного середовища. І саме мова йдеться в цій статті під номером тридцять три про охорону навколишнього природного середовища. Окремо в Конституції України є статті, в яких наголошено питання щодо землі та права власності на землю. І це стаття тринадцята та стаття чотирнадцята Конституції України. Давайте з'ясуємо, що відноситься до навколишнього природного середовища. Або можна сказати, що це охорона довкілля. А саме це система заходів щодо раціонального використання. І ми, коли читаємо про землю, про охорону довкілля, ми весь час зустрічаємо питання раціональне використання. Тобто це право, яке повинно завжди використовуватися у вигляді не просто використання, а раціонального використання. Раціональне використання. І це дуже важливо.
Так ось, охорона довкілля – це система заходів щодо раціонального використання природних ресурсів. А що мається під природними ресурсами? Це сукупність об'єктів і систем живої та неживої природи, компонентів природного середовища, що оточують людину, які використовуються в процесі суспільного виробництва для задоволення матеріальних і культурних потреб людини та суспільства. Окремо також питання збереження особливо цінних та унікальних природних комплексів, а це мова йде про природу, про довкілля, про урочища, ландшафти, екосистеми та біогеоценози. Окреме питання також – це забезпечення екологічної безпеки. І мова йде про такий стан та умови навколишнього природного середовища, при якому забезпечується екологічна рівновага та гарантується захист навколишнього природного середовища. А це біосфера, атмосфера, гідросфера, літосфера, космосфера, видовий склад тваринного і рослинного світу, природних ресурсів, збереження здоров'я і життєдіяльності людей. Ось про що йдеться мова у вигляді охорони довкілля. І хочу наголосити, шановні глядачі, якщо казати вже про земельні питання, то на будь-якій території, там, де є голова громади, де є мешканці, не може бути на цій території, там, де вони мешкають, білих п'ятин. Тобто все має бути визначено у вигляді власності. Або комунальна власність, або приватна, або державна власність. Тобто кожен клаптик землі, кожен клаптик території повинен мати власника, повинен мати межі і відповідні документи на цю власність. І це має розуміти в першу чергу голова громади для того, щоб у нього на території, де він керує, не виникало зайвих питань стосовно того, що там буде будуватись, що там має будуватись, хто є власником, відповідно, документи на цю власність, майбутнє цієї території і таке інше. Тобто голова громади має вирішити всі ті питання, які стосуються землі у вигляді права власності з відповідними власниками і документами на цю власність. Ось тому, шановні глядачі, там, де ви мешкаєте, і там, де є у вас голова громади, має бути вирішено питання землі, як ми наголосили у вигляді права власності, бо це є дуже важливим питанням, найнеобхіднішим питанням, щоб голова громади розумів це і, відповідно, в подальшому робив все для того, щоб на території відбувався розвиток. Тому ми на сьогодні, шановні глядачі, з вами розглянули статтю тридцять третю, з'ясували, що таке земельні питання, що таке охорона довкілля, що це мається на увазі і, відповідно, як мають бути виконані ті всі повноваження, які наголошені в статті тридцять третій Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Мова йдеться про, як ми наголосили, про земельні питання та, відповідно, про навколишнє природне середовище. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.